Привіт, друзі! Я мудра сова. Мій друг Пінкі розказав, як у вас тут дуже весело та цікаво в онлайн-садочку. І тому я вирішила завітати до вас у гості. А хочу я сьогодні з вами розмовляти про правила дорожнього руху. Та послухайте цікаву історію про мого друга Колобка та які пригоди сталися з ним у великому місті. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Пригоди Колобка у великому місті. Спочатку давайте з вами пригадаємо казку Колобок. Що ж вона почалася? Так, правильно. Дід попросив бабу спекти колобка, баба поклала його на віконечко стигнути, а він від них утік, бо йому набридло там лежати. Давайте ж ми з вами пригадаємо, від кого втік наш колобок. Від баби з дідом, від зайчика, від ведмедя, від вовка та від лисички-сестрички. А як ви гадаєте, колобок був слухняний чи ні? Правильно, він був неслухняним. Покотився по місточку через річку, покотився по стежинці, викотився на дорогу та покотився до великого міста. Та трапилася з ним ось така пригода. Колобок не знав, що не можна вибігати на проїжджу частину, і ледве не попав під вантажівку. Побачивши дітей, він захотів погратися з ними у футбол, але ж він теж не знав, що на проїжджій частині гратися не можна. Та сталася неприємність. М'яч потрапив під колеса машини. Потім вирішив наш колобок покататися на велосипеді з друзями.
Та знову сталася неприємність. Велосипед опинився під колесами вантажівки.
Привіт, колобочку, чому ти сумний? Що з тобою сталося?
Велике місто просто горе. Я розгубився, ой і ай. Не знаю знаків світлофора, ледь не потрапив під трамвай. Авто, автобуси, трамваї туди-сюди вправно снують. Я впав у розпіч і не знаю, то де ж дорогу перетнуть.
Привіт, друзі! Я Світлофор Моргайлик. Запрошую вас до своєї школи, де ви навчитеся правил поведінки на дорозі.
Я теж із задоволенням піду навчатися в школу до світлофора Моргайлика.
Світлофор три ока має. Ось червоне треба знати. Йти не можна, слід чекати. Жовте світло. Приготуйся. А зелене вирушай, та дивись, не поспішай. Не біжи, спокійно йди, будь уважним, як завжди. Тротуари – це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Знають діти всі, напевно, перехід бува підземний. Під землею люди йдуть, і безпечна їхня путь. На горі біжать машини, проїжджають без зупинок, а внизу йде пішохід. Дуже зручний перехід. Що за коник полосатий на дорозі коло хати? Зебра, кажуть, уляглась, звідкіля вона взялась? Зебра в нас на переході, та чи є така в природі?
А тепер ми пропонуємо вам трішки відпочити. Давайте всі разом пограємо у рухливу гру "Світлофор".
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами перетворимось на маленькі автомобільчики і пограємо в рухливу гру "Світлофор". На зелене світло ми з вами будемо стрибати під скоком і плескати в долоньки. На жовтий будемо піднімати ручки вверх, а на червоний присідати.
Тож готуйся і гайда грати у веселу гру.
Зелений.
По дорозі їде джип. Він сигналить біп, біп, та червоне світло блип. Веде бесідує з ним.
Червоний.
На червоний колір мить. Треба транспорт зупинить. Жовтий, стійте, обережно, на зелений рух безмежний.
Жовтий. Зелений.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне світло блим, веде бесіду із ним.
Червоний.
На червоний колір мить, треба транспорт зупинить.
Жовтий.
Стійте, обережно,
Зелений.
рух безмежний.
Жовтий. Червоний.
І автобус поспішав,
Зелений.
Пасажирів безліч справ.
та червоне світло блим,
Червоний.
Веде бесіду із ним.
веде бесіду
Зелений.
На червоний колір мить, треба транспорт зупинить.
Червоний.
Жовтий стійте, обережно.
Жовтий. Зелений.
Дякую за увагу! До зустрічі!
А я пропоную про нашу сьогоднішню зустріч зробити на згадку ось такий веселий світлофор.
А для роботи вам потрібно підготувати такі матеріали. Два прямокутники, один чорного кольору, другий білого, три квадратики червоного, жовтого, зеленого кольорів та клей. Для початку ми візьмемо клей та намастимо білий прямокутник по краєчкам. Тепер нам потрібно наш білий прямокутник наклеїти на чорний прямокутник. Клеїмо його посередині. Тепер беремо червоний квадратик та тримаємо в ручках так, як роблю це я. Тепер ми його згинаємо навпіл, куточок до куточка, так, щоб у нас вийшов трикутничок.
Тепер нам потрібно у нашому трикутничку загнути спочатку правий верхній куточок, а потім лівий, так як зробила це я. Тепер ми нашу заготовочку перевертаємо на іншу сторону. Тепер загніть нижній куточок вгору, ось так. Візьміть тепер чорний фломастер або олівець і намалюйте оченята, носик та ротик нашим собачкам. Зверніть увагу на емоції наших собачок. Червоний засмучений, жовтий спокійний, а зелений веселий. Тепер ми повинні приклеїти наші мордашки. Спочатку ми намащуємо клеєм червоний, потім жовтий та зелений. Зробіть так, як зробила це я. Ось така чудова у нас з вами вийшла робота. Її можна використовувати як закладинку для вашої улюбленої книжки. І вона вам буде нагадувати кольори світлофорів.
А тепер в кінці нашої зустрічі давайте ми з вами закріпимо знання про правила поведінки на дорозі. Дорогу потрібно переходити на зелений колір світлофора, по зебрі чи підземним переходам. Не можна гратися біля проїжджої частини. Бути уважними, коли переходите дорогу. Не можна переходити дорогу в небезпечних місцях. Пішоходи, перебуваючи на вулиці, повинні ходити тільки по пішохідній дорожці. Малята, запам'ятайте ці правила і завжди виконуйте їх.